Лист шістнадцятий. Сенека вітає свого Луцілія. Знаю, Луцілію, ти не сумніваєшся в тому, що ніхто не може жити блаженно, ба принаймні стерпно, коли не оволодіватиме мудрістю, як і в тому, що довершена мудрість забезпечує блаженне життя, а її початки стерпне. Але й те, що не викликає в тебе сумнів, потрібно зміцнювати щоденними роздумами, глибше вкарбовувати в душу. Важче дотримуватися гарних намірів, аніж просто ставити їх перед собою. У наполегливих постійних заняттях мусимо гартувати свій дух, поки добра воля не стане врешті доброзвичайністю. Втім, ти вже не потребуєш моїх довгих повчань та доказів. Я ж бачу, як багато ти осягнув. Знаю, звідки походить те, що пишеш. Воно не надумане, не прикрашене. А попри те, скажу відверто, що, думаю, я покладаю надію на тебе, але ще не впевнений в тобі. Хотів би, щоб і ти чинив так само, чи маєш підстави ось так на швидку, без вагань повірити собі? Глибоко зазирни сам у себе, приглянься з усіх боків, добре з'ясуй кожну подробицю, але передусім те, в чому ти домігся успіхів, у філософії чи в самому житті. Бо ж філософія не таке собі для людної площі вигадане штукарство. Не у словах, у ділі її вияв. Та й не з тим до неї звертаюся, аби мило провести день, аби не нудьгувалось на дозвіллі. Ні, філософія ліпить, вивершує нашу душу, впорядковує життя, керує нашими діями, вказує, чим треба займатися, що відкинути. Сидить за кермом і дбає, щоб не пливли наосліп ті, хто шукає дороги серед непевних хвиль. Занедбавши її, ніхто б не міг жити без ляку, без турбот. Нема ж години, з якої б не траплялося безліч такого, що вимагає поради. А хіба не філософія перша порадниця? Дехто скаже, що мені з цієї філософії, коли існує приречення? Яка з неї користь, коли всім керує божество? Чим вона допоможе, коли повеліває випадок? Адже призначеного не зміниш, а на невизначене й засобу нема. Отож, або заздалегідь, передбачивши мої наміри, божество вирішило за мене, що має робити, або випадковість просто посміється з мого наміру. Хай якесь одне з цих міркувань буде справедливим, хай навіть усі. Філософії Луцілію не можемо занедбувати. Чи то приречення в'яже нас своїм невблаганним законом, чи все довкіла установлено на розсуд божества, а чи випадок безладно обертає людськими справами, нашим захистом повинна бути філософія. Вона закликатиме, щоб ми корились божеству, щоб ставили чоло фортуні, вона навчить тебе йти за божеством, перетерпіти будь-який випадок.
Але тут не пора міркувати над тим, на що може спромогтися людина, коли при владі стає провидіння, чи коли ряд приречень тягне її, опутавши ланцюгом, або ж коли гору бере щось раптове, несподіване. Ще раз повертаючись до сказаного, прошу й закликаю тебе, не дозволь, щоб ослабнув, охолов твій душевний порив. Підіймай його, доклади зусиль, щоб той порив став звичним станом твоєї душі. Але наскільки знаю тебе, ти вже від початку озираєш цей лист, аби побачити, з яким дарунком він прийшов до тебе. Пошукай, знайдеш. Тим разом теж не подивую тебе щедрістю, все ще з чужого черпаю. Але чому з чужого? Все, що гарне сказане, з чиїх уст не пішло б воно, також моє. От хоча б такі епікурові слова: якщо житимеш, пристосовуючись до природи, то ніколи не будеш убогим. А якщо до людської думки, то ніколи не будеш багатим. Адже природа потребує незначного, людська думка – незмірного. Хай ти посядеш усе те, чим володіло безліч вельмож, хай фортуна вивершить твоє майно далеко за досяжну для приватної людини межу, хай осипле тебе золотом, зодягне в пурпур, хай осягнеш з її сприянням такої заможності й пишноти, що геть усю землю встелиш мармуром і не лише володітимеш таким багатством, а й топтатимеш його. Хай на додачу придбаєш іще статуї, картини і усе інше, що кожне мистецтво прагне витворити для чужої розкоші. Все це лише навчить тебе жадати ще чогось більшого. Природні бажання мають свої межі, котрі ж от хибної думки ті не мають на чому зупинитися. Хибне не має межі. Хто йде дорогою, той до чогось таки дійде. Блуд нескінченний. Тому облиш марноту. А коли хочеш знати, чи твоє бажання природне чи сліпе, то поміркуй, чи може воно на чомусь зупинитися. Якщо чимало дороги пройшовши, побачиш, що до мети ще й оком не сягнути, то знай, твоє бажання неприродне. Бувай здоров!